Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз у студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас!
Дякую, що до нас прийшли. І сьогодні хочемо поговорити про світ, про світові події, які зараз дуже актуальні, і хочеться зробити такі, знаєте, деякі прогнози і передбачення. Почнемо, напевно, з найважливішого. Я думаю, ви ж чули заяву Трампа про Гренландію, про Канаду, про їх приєднання. Скажіть, чи може це означати а, про початок глобальної третьої світової війни?
Зараз ми подивимося це питання, але взагалі прихід Трампа до влади – це шлях до Третьої світової війни. Але чи станеться ця війна при каденції Трампа, не станеться, це те, те, що я дивився по картах. Зараз подивимося взагалі за Третю світову війну. Ця війна станеться, але в далекій, ще неосяжній нам перспективі, після дві тисячі тридцятих років. Далі те, що показують карти, що конфлікт у Трампа з Канадою, з Гренландією, ну, з Данією, точніше, за Гренландію, з Мексикою, в нього буде. Але при цьому всьому випадає, що він буде здійснювати певні шляхи до досягнення своєї мети приєднання цих територій, але він їх приєднати не зможе, а до, до того, щоб розпочати пряму війну, він, ну, він не вирішиться на це. Хоча він буде намагатись ввести економічні санкції, блокаду, розірвати дипломатичні зв'язки, тобто буде багато різних цікавих подій відбуватись. Але те, що я скажу, що якщо б це сталося, це було б добре, тому що б посилилися Сполучені Штати Америки, через то послабилася би Росія, посилився би вільний світ західної демократії і, відповідно, Україна.
Друге нагальне питання – це Лос-Анджелес. А зараз просто, знаєте, як почався якийсь апокаліпсис, пожежі просто е, руйнують все на своєму шляху і, зокрема, страждають не лише, не лише мешканці, так, Лос-Анджелеса, а ще й відомі зірки, еліта, як так сказати. Скажіть, що це? Це е, просто природа дає такий знак, чи це заплановано штучно людиною?
Ага, ну це знак від сил про прихід в- до влади Трампа, і вони хочуть цим знаком показати те, що в деяких регіонах світу р- навпаки розпочнуться нові війни, більш жорсткі, більш криваві, і тут я бачу в першу чергу азійський регіон.
Скажіть, а чи коли закінчаться ці пожежі найближчим часом, тому що вони не закінчуються і дуже багато людей від цього страждає?
Я знаю, мені багато, е, багато пише клієнтів е, з С Ш А, саме з Лос-Анджелесу, просять щось зробити з цією пожежею, просять їм допомогти. Ну, я вам так скажу, що глобальної трагедії не станеться, але е, пожежа триватиме ще близько тижня. Тобто щ- на протязі тижня ще будуть її зупиняти і навряд чи зупинять.
Веліаре, ще хочу такий момент обговорити з вами, це вірус. Ми вже з ним про нього говорили. Вже фіксуються випадки в Україні і вже в багатьох містах. Скажіть, ми на порозі нової пандемії?
Я зараз спитаю, але наскільки я знаю, е, написали чи сказали, що це все-таки той вірус, який у нас кожного року є. Тобто це не якийсь унікальний вірус. Ну, взагалі я відчуваю нові пандемії не по цьому вірусу, по іншому. Зараз подивимося на картах, як воно буде. Нові пандемії від, справді відбудуться, але вони відбудуться вже ближче до тридцятих років і в тридцятих роках. Тобто до цього моменту е, будуть е, виникати якісь е, віруси, будуть щось, е, щось, е, ну, щось активізовуватись, але це не буде таке, як ковід дев'ятнадцять.
Тобто це будуть віруси, які ж створять штучно? Чи вони виникнуть як саме?
Зараз спитаємо, чи штучні це віруси, чи природні.
Це штучні будуть віруси, звичайно, які створює не Сполучені Штати, а Китай.
З якою метою?
Ну, поколебати західний світ, нашкодити Заходу. Тобто Китай же він не, не брезгує тим, щоб, е, тим, щоб заразити там своїх громадян і під, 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 ну, підвергнути їх стражданню. Вони піклуються про те, щоб впав Захід, і роблять для цього все можливе і неможливе. До речі, Китай він напряму і не буде воювати ніде, він не буде чогось робити, він буде тільки підло так, з-під тяжка робити певні гадощі. А я, до речі, вам як історик хочу розказати усім глядачам, що усі світові пандемії від початку людства виникли в Китаї. Виникли вони в тих самих провінціях, в, в, які, в якій виникла, він виникла і зараз. І е, та же чорна смерть, е, чума тринадцятого століття, вона пішла з Китаю, саме з цих провінцій.
Вона теж була штучною?
Е, ні, тоді ні. Е, тоді там, дивіться, там справді, по-перше, люди в Китаї, вони неправильний ведуть спосіб життя відповідно до, е, е, ну, взагалі до світобудови людини, до енергетич-, до енергетичного плану. Тобто, взагалі, у Всесвіті певні речі закладені енергетично, і вони там не унікальні, вони там, вони там не, не з іншим організмом народились. В світі є, от чому я іудей? Тому що я знаю, яка їжа є скверна, яку не можна їсти. Там свинину не можна їсти, там ще певні речі. І яка їжа є чистою, яка їжа справді, от коли ти її їш, то ти не будеш після того хворіти, страждати і таке інше. От взагалі в іудаїзмі вважається, що ну, не можна їсти ту тварину, яку взяли, поживу зарубали і зі стражданням. Тобто тільки коли там якось, ну, пішло з неї життя, тобто там є спеціальні способи, да? І там справді інше м'ясо, яке, яке твій організм не старить, тому що м'ясо старить будь-який організм людини. А взагалі, от що відбувається там? Вони їдять цих літучих мишей.
Коли чума була, вони просто їли крис, потім їдять тарганів, таке інше. В них зовсім інші захворювання у, у тварин, у комах і таке інше. І е, коли людина вживає щось не те, може розвиватись, може розвиватись хвороби і мутувати віруси. Тому, знаєте, це як дуже не можна проводити експерименти з Д Н К. Є такі спеціалісти, які там сидять в Монако, до прикладу, в Монте-Карло, в Ніце. І вони роблять за десять тисяч євро, за двадцять, за сто тисяч, за сто п'ятдесят, за триста певним людям процедури. Які саме? Вони вивчають повністю Д Н К, роблять достеж... обстеження, дослідження. І потім от людина звертається з запросом, там, я не, не щаслива в любовному житті, чи неудачлива, нефартова. І вони там додають певні гени і намагаються змінити Д Н К. Д Н К справді змінюється, тобто там створюється спеціальна їжа, домішується спеціальна хімія, тобто робиться певна терапія. Але після неї ніхто не знає, як людину розверне, чи вона отримує цей результат, чи вона отримує геть щось інше. І те саме, те саме робиться і в Китаї, тільки просто людьми із-за їх неграмотності. Тому я завжди от хочу вам сказати, що все погане в цьому світі з Китаю. Просто все погане в цьому світі з Китаю. Диктатури, зневажання до людської свободи, до, до, люд... до людини як індивідуума. Тобто я взагалі людина-прихильник європейських цінностей, гуманізму, свободи. І я вважаю, що ми повинні викорінювати в собі оці середньоазійські якісь течії, ми, українці, які прийшли нам ще з радянського часу, коли ми там зневажаємо когось, коли ми намагаємось переслідувати людей за іншу думку. Ми повинні поважати кожного таким, як, якими ми є, і намагатися зробити все, щоб кожен з нас був індивідуумом, а не соціумом.
Ви абсолютно праві. Давайте повернемося. У мене є така хороша, в принципі, новина. <clears throat> Нещодавно чоловік пропагандистки Маргарити Симоньян пережив клінічну смерть, Тигран Кеосаян, і впав у кому. Можемо глянути, що зараз з його здоров'ям і взагалі прогнози.
Його здоров'я.
Ви знаєте, вже у мене Любов Завальнюк про це питала. Справді, я дуже люблю саме Маргариту Симоньян. Я її називаю Сімоньянша, Марго Сімоньянша.
Люблю.
Коли я боровся з московським патріархатом, просто зараз ця церква майже знищена, я заходив, перехрещувався неправильним знаменням спеціально і казав: «Преподобная мать Маргарита Симоньян, моли Бога о нас», вслух, щоб, ну, тому що російська церква – це якраз і те місце для святих молитв до російських пропагандистів. Коли ти таким чином робиш, ти просто накликаєш на людину біду, прокляття. Дмитро Гордон заявляв, що певний ковен відьм. Я не буду стверджувати, хто туди входить, але я не буду стверджувати, що я туди не входжу. Теж робились ритуали, мною робилися окремо моїм ковеном. Звичайно, вони досягнуть кожну душу. Для вищих сил немає поняття часу, вони поза простором. Тому Путін вже помер в наших серцях. І помре так кожен пропагандист, кожен зрадник, кожен колаборант. Для мене навіть, знаєте, більш важливо, щоб здохли оці всі падалі, які були з українськими паспортами, які зрадили Україну, які, які перейшли на бік ворога. Оце там ті, хто зливав наші позиції, ждуни, оце ті люди, які заслуговують покарання найпершими. І він не перший і не останній, з ким сталося таке. І, до речі, він же ж теж пропагандист.
Звичайно, ще який?
Цей, як Леопард, Льво, Льов, Лев, Тігран, ну, оцей Тігранчик, да?
Тигран.
Бажаю йому тільки смерті, прокляття, і знаю чітко, що він, коли вийде з коми, він вже не буде тією людиною, він буде пісятись, як Сталін.
Серйозно?
Да, зараз ми подивимося його майбутнє і Симоньянша. Симоньян же взагалі є членкинею масонської організації.
Симоньян?
Звісно, я в ефірі у Юрія Романенка публікував дані, що вона входить разом з Соловйовим в масонську ложу Росії.
Що вони там роблять?
Вона перший страж храму масонського, Маргарита Симоньян, великий офіцер. Я, знаєте, я мав змогу отримати масонські документи через певні, певні знайомства, московські документи. Я ж там книги видавав, ви ж не забувайте, що, що я Ще та тварь, яка користується людьми, а потім, а, потім вибрасує їх на помийку.
Веліаре. Мгм.
Я так про Росію кажу.
Мгм.
А, ну і я взяв документи, якщо якась людина побоялася це, я просто викрив повністю те, що вони прийняли жінку в масонство. І от те, що карти показують, що його доля дуже плачевна, він тепер не вилізе з хвороб. І з ним.
А він вийде з коми загалом чи ні?
Він вийде з коми, але після того в нього буде дуже все кепсько зі здоров'ям, і потім буде смерть з часом.
Ми можемо глянути, коли це буде?
Можем, але тут багато залежить від таких людей, як я, наскільки ми будемо наступати на кремлівський режим. Я, до речі, от коли казав за комету Путіна, що коли комета Путіна зійде, то почнуться для Росії великі проблеми. Я сказав, що ми, ми б'ємо зараз егрегор Путіна, і він буде рушитись. Режим Асада впав, в Грузії протести, у, в Білорусі загроза для Лукашенка конкретна. Тут ви бачите цей тіграт, тігран, тигр цей впав в кому. І тут буде ще багато чого відбуватись. Он наші, наша Служба безпеки України, честь і хвала їм, вбили російського генерала такого маститого, то, ту людину, яка вбивала наших воїнів хімічною зброєю забороненою. Тобто, знаєте, це їх кінець, і я знаю, що їх поступово буде роз, руйнувати, і те, що карти покажуть, що не зразу помре. Але надалі от буде вдова.
А що буде детальніше ще з нею Симоньян найближчим часом? <clears throat> Давайте глянемо. Що вона буде робити, казати?
Дивіться, я тут вам скажу такий інсайт, що я знаю, що у Симоньян вирізані яєчники. І у неї дуже кепські проблеми з жіночим здоров'ям. Я думаю, що онкологія, онкологія має всі шанси повернутися в її, в її тіло. І я знаю, що це так і буде. А просто нам всім обідно, нам всім боляче оце дивитись на цих мразей. Але знаєте, ви, ви, ви ж от просто не знаєте, це ж публічні люди, вони ніколи не покажуть, що з ними. Але насправді можете подивитись, в неї дуже великі психологічні проблеми, в неї, а, в неї, знаєте, життя пішло прахом.
І людина може мати великі кошти, великий вплив. Але кошти ці можуть, можуть йти на аптеку, на лікарню і може очікувати дуже погані речі. Тобто, маючи гроші, можна не мати здоров'я. І гроші не дають щастя самі по собі. Оце я й бачу з нею, і я бачу, що її чекає стрімке падіння з часом. Зараз вона в ореолі диктатора. От диктатор. Але тільки з Путіним все, вона живий труп. Вона просто живий труп. Навіть якщо е, прийдуть ті люди, які будуть е, продовжувачами політики Путіна, вони Симоньян не залишать на цьому місці. А Симоньян, до речі, відрізняється від інших російських пропагандистів тим, що вона від пільонок з Путіним. А саме вона е, перша, хто легалізувала Путіна, коли він ще не був президентом, коли сталася трагедія в Чечні, а потім ще раз в Чечні сталася трагедія в Беслані, коли російські військові вбили, ну, вбили людей і показали, що це терористи самі підірвали це все. То Симоньяну це все роздмухала, показала, і Путін любить її. Соловйов, нагадаю вам, що він на початках двотисячних ще навіть років казав, що він проти візантійського укладу життя в Росії, що він проти диктатури і таке інше. Він потім продався за кошти, а Симоньян, вона від самого початку, це наша найлютіша така ворог наш. Її варто, варто знищити. Я впевнений в, в успіху. А ще хочу їй сказати, вона ж дуже... Знаєте, чому, до речі, вона в масонство вступила? Мені ж розповідали.
Чому?
Вона вступила тоді, туди, в липень-серпень дві тисячі двадцять другого року, із-за того, що Служба безпеки України намагається її вбити. А, тобто тому, що туди залітали безпілотники наші українські, уже на Московію. Потім вбили оцю Дугіну. І вона, ну, вона має інформацію від Еф Ес Бе, що її планують вбити. Але я хочу їй передати привітаннячка, тому що вона про мене, до речі, на Russia Today був пост про мене, вони писали про мене, знімали, що я гонитель на монаха в Києво-Печерській лаври. То я хочу тобі, пані Марго, передати, що Служба безпеки України тебе все одно вб'є. І тобі варто цього чекати. Молись і це станеться швидше. Розумієш? Саме Ісус Христос сказав, якщо задумали, робіть швидше. Тому тут е, я думаю, що тобі не варто боятись. Треба прийняти свій страх, зателефонувати на гарячу лінію С Б У і сказати, що ти з'явишся в будь-який ліс Підмосков'я, який вони тобі вкажуть.
<laughs> Дякую.
Це, це юмор, але, до речі, про російських пропагандистів буде ліквідовано.
Дякуємо, Веліара.
Ліквідовано.
Будемо вірити в це і будемо вірити, що Україна якнайшвидше звільниться від окупантів.
Саме так.
Дякую вам, гарного тижня.
Дякую навзаєм.